Вітаю вас у Задзеркаллі, з вами Аліса, і сьогодні ми з вами отримаємо перші враження, розпакуємо ось такий оракул Кіпер, хранитель. Він називається Христефанія. Є такий ще оракул, мені дуже його хочеться. Ну, точніше, я там їх навіть бачила в кількох варіантах, мабуть, це різні видання, не знаю. Поки що не включалася сильно, але побачила у нас в Україні ось такий оракул і швидесенько його придбала. Від AGM Уранія. Ви знаєте, як я люблю це видавництво. І, ну, не те, щоб все від нього купую, звісно, ні, але іноді, коли трапляється отака краса та ще й якості AGM, я, звісно ж, <laughs> не проходжу повз. Ось така красунечка Христефанія, AGM. Мені так подобається їхній логотипчик. Дуже красивий. 2023 рік. А, ну тобто це взагалі ще й новиночка. Ну, я просто слідкую за новинками, ну, намагаюсь принаймні в Таро, а оракули їх така просто неймовірна кількість, що, ну, я за ними не слідкую. Я даю їм можливість мене обирати, <laughs> а не навпаки. Тобто, який оракул до мене приходить, той, значить, і мій. Частіше за все так. Магнітна коробочка дуже зручна, красива. Ну, просто, просто краса. Так, але немає стрічечки, я вже навчилась їх сама підшивати, це не проблема. Так, тут все запаковано у нас. Interpretations, Христефанія Кіппер, якою у нас, ну, англійською, ясно, буде. Мабуть, тільки англійською, я так бачу. Ні, чи так? Так, англійською. І автор, і художниця одна і та ж людина. Крістіан Ньюман, Крістефанія. Ну, власне, <laughs> це вона і є, тому оракули називаються Крістефанія. Ось ми і розгадали загадку. Хто така Крістефанія? Це авторка цього прекрасного оракулу. Прекрасного, тому що він неймовірно красивий. Зараз ви в цьому впевнитеся. 36 карт. Що такого особливого взагалі в Кристефанії Кіппер? Взагалі традиційно, тут трошки про Кіппер, взагалі це така окрема система оракулів. В мене, ну, я знаю, що в Чіро Маркетті є Кіппер, в мене його нема. О, перепрошую, вже є, минулого року з'явився. Я хотіла, згадала його оракул, ну, з таким венеціанським стилем. І трошки сплутала його з кіпером Маркетті, який в мене є. Ну, коротше, кіперів цих дуже багато різних є. Традиційний кіпер, тут написано, було створено, ну, близько 1900 року, приблизно в той час, як і Вейт створив свою колоду Таро. Як використовувати карти. І тут далі кольоровий гайд, до речі, що дуже приємно. І далі, як от все це трактувати. Причому дуже багато написано в різних аспектах, я так бачу. Основна карта, характеристика карти, коли вона одна, я так розумію, що в поєднанні. Ну, навіть гайд уже дуже приємний і дуже красивий, і дуже якісний. Ну, і зараз дивимося. Так. Дивимося самі карти. Вони не дуже великі, стандартного розміру. Мені здається, що навіть у мене тут ось є карта Albano Waite стандартна. О, вони абсолютно один в один з класичним розміром Таро. Ось так. Ідеальний зріз, ідеальна якість, це як я люблю. Прекрасні, пружні, тоненькі карти з класним покриттям. Вони такі, щось проміжне між глянцем і матовим покриттям. Мабуть, це матовий лак. Тобто вони не дуже блищать, але трошечки, бачите, є. Ось такий зворот з літерою С, тобто це перша літера ім'я Христефанія. І поїхали. <clears throat> Ну, так нібито навіть одразу все зрозуміло. І це просто неймовірна краса. Він трошки нагадує стиль містичних моментів, є оракул, є таро. Ну, от я <clears throat> обирала між, точніше, продовжую обирати між оракулом, тому що Кіпер – це трошки окрема система, це теж оракул, але трошки окремо. Обираю оракул Христефанія або оракул містичних моментів. Мені здається, що, ну, вони в одному стилі і, ну, не думаю, що мені потрібні обидва, але думаю, який із них я захочу придбати. Decision – рішення.
Честь і хвала, успіх, велике щастя. Боже, ну тут навіть майже все зрозуміло одразу. Знаєте, люблю такі, власне, оракули. Коли, Боже, як це красиво. Неймовірна краса. Клас. Довгий шлях. Big water, велика вода. Клас. Ну, звісно ж, треба гайд почитати, але зараз я запитаю взагалі, о, навіщо прийшла до мене? Unexpected money. Принести мені грошеняток. Ну, прикольно, дякую. <laughs> Дуже прикольно. Так. Як колода себе презентує? Як ти себе презентуєш? Представся, будь ласка. Не хоче представлятися. Це я так вже витягла, вона, чесно кажучи, не хоче видавати карту. Ну, гаразд, поки що не готова представлятися. Добре, а як мене уявляєш? Ну, взагалі, я ці питання до Таро задаю, не знаю. Велике щастя. Ой, клас, тут дві карти вийшло і успіх. Боже, дякую. <laughs> Дуже дякую, дуже приємно. Ну, вона поки що, бачите, вона соромиться, вона видає компліменти, а про себе така дуже скромняшка. То все ж таки готова про себе щось сказати? Представитися, основну енергію свою показати. О, основну енергію готова, але аж трьома картами. Багата дівчинка, тобто вона приноситиме успіх, добробут, така дівчинка. Хороша дівчинка, вихована, вона буде м'яко показувати. І little child, маленька дитинка, ну, тобто про внутрішню дитину буде, про діток можна запитувати і так далі. Клас, дуже мило, мені дуже приємно познайомитися з такою колодою. Дуже приємно, що вона з'явилась на моєму столі. Це дуже-дуже радісно. Ну, не буду, раз вона така скромняшка, я не буду більше її <laughs> запитувати. Познайомлюся з нею тоді сам на сам. Ось так. І дуже-дуже зручна скринька. От обожнюю AGM за оці скриньки. Не всі в них колоди в таких скриньках, але, ну, я вважаю, це ідеальний взагалі <laughs> варіант для зберігання. І красиво, і зручно, і лаконічно, і взагалі прекрасно. Ось така сьогодні в нас розпаковка. Дякую всім за вподобайки, дякую вам за ваші коментарі, за ваші перегляди. До побачення, побачимося в Задзеркаллі.